Друзі, привіт! Сьогодні ролик – це огляд мого CIVIVI Praxis Mini. Ну і одночасно це ролик виправдання, нащо нам взагалі ніж на кармані. <laughs> Я впевнений, вас часто про це питають. Коли я вибирав собі ножа для щоденного носіння, то в мене був, як і у всіх, вибір між трьома варіантами, трьома форматами. Це повноцінне лезо, fixed blade так званий. Це складаний ніж, в моєму випадку ще й фліпер, тобто за типом відкривання. Ну і третій варіант – це дуже маленькі ножі, по типу, здається, він називається Gerber, ну те, що я розглядав, Gerber Zip Blade. Ну, такі ножі, якими буквально можна щось мінімальне зробити. Вони так дуже компактні, але в них дуже обмежений функціонал. Отже, мій вибір пав саме на складаний ніж. У мене рука і не велика, і не маленька, отака середня. Ну, тобто ви можете розуміти, що ніж компактний, це міні-версія класичного вже CIVIVI Praxis. І за вагою, я не знаю, скільки тут грамів, але дуже легкий він. Тобто на кармані ти його не відчуваєш. А якщо в шортах, ти його, звісно, взагалі не відчуваєш, бо він на рюкзаку. Хоп, глибока посадка, його взагалі не видно. Ніхто не знає, що це за ніж. Я не хотів би, щоб мене тикали пальцем у місті і казали: дивись, чувак з ножем. Тому саме складаний ніж. За матеріалами виконання. Сталь D2 з таким прикольним Blackstone Wash. І руків'я тут G10. Мені б, звісно, хотілося мікарту, але з урахуванням того, що ціна цього ножа $35, ну яка тут може бути мікарта? Що стосується усіляких моментів, які ми завжди розглядаємо, я не знаю, напевно, не буде видно, коли вибираємо ніж, там наскільки відцентроване лезо, наскільки оброблені фаски і так далі, тому подібне. Тут, в цьому ножі, все це зроблено, ну, на таку тверду п'ятірочку. Єдине, що мені тут не подобається, я от вам прямо про це скажу, тому що раз це вже в нас огляд, то я маю вам донести інформацію, яка вам допоможе у виборі. Не подобається мені лапка лайнер-локу. Не знаю, чи буде видно.
От вона дуже-дуже-дуже слабо тут виступає. Тобто, коли ти закриваєш ножа, ну, мій ніж вже трошки розробився раз, і я до нього трошки звик два, то тобі треба, скажімо так, докладати додаткових зусиль, і ти прямо таки відчуваєш тиск на свій палець. Це неприємно. Я вважаю, що якщо б він виставав би трошки більше, було б простіше ним користуватися. Наскільки це критично? Ну, скажімо так, не сильно критично. Але за той час, що в мене цей ніж вже у використанні, а це там місяці 3, я вам скажу так, великий палець моєї правої руки, а я правша, так загрубішав в цьому місці. Це означає, що це проблема. Я не можу вам сказати, як він там тримає заточку, тому що я його сильно ще не тупив об щось і не правив. Але я думаю, що інформацію саме по сталі D2 можна пошукати в інтернеті і зробити висновок, наскільки він буде тримати заточку. Це те, що стосується матеріалів, те, що стосується сценаріїв використання. Скажімо, саме я використовую його в основному для того, щоб робити собі там бутерброди на роботі, тобто відкривати блістери з продуктами, нарізати якісь булочки, овочі. Ну, тобто, я дійсно використовую. Це не якийсь сценарій раз в місяць, практично кожен день. Ну і такі менш часті сценарії, типу загострити олівця, відрізати якусь мотузку, зачистити якогось дрота. Ну, от, скажімо так, мати ніж в секундній доступності для мене це важливо. У мене є, звісно, мультитул для більш таких монументальних задач, але його треба діставати. Він в мене в паучі, а пауч в рюкзаку. Ну, тобто, якщо вже щось серйозне робити, так, я полізу за мультитулом. А якщо щось секундне, дістав, відрізав, зробив, сховав. Що стосується таких чисто естетичних моментів, от я вважаю, що якщо вже балансувати між ціною і якістю, ну, сильно вже заганятися не треба, тому що цей ніж, він, так як і мій телефон, постійно щоденно в мене в руках, і для мене дуже важливо, щоб він був красивий, щоб він подобався мені, щоб річ вам подобалась. От коли балансуєте, не економте аж занадто.
Короткі висновки. Для щоденного носіння найбільше підходить, на мою думку, суб'єктивно, найбільше підходить саме складаний ніж, тому що його можна носити непомітно. Він має невелику вагу, невеликі розміри, але при цьому зберігає доволі широкий функціонал, на відміну від дуже маленьких ножів по типу того самого Герберу Z-Blade. Що стосується матеріалів, не економте аж занадто, річ має вам подобатися. І що стосується формату, я вибрав саме фліпер, тому що, окрім його основних функцій, його можна використовувати як фіджет, а це завжди приємно. Друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайк до цього відео, підпишіться на мій канал і в коментах напишіть мені, будь ласка, тип леза Spear Point чи Drop Point.